Доброго вечора, друзі. Хочу зробити короткий огляд для двохзахватного знімача від фірми Alloid модель S P одинадцять дев'яносто два. Я вже трохи його дивився. Дуже масивний. Він має захват на триста міліметрів. Різьба дуже дрібна. Ну, мається на увазі там два міліметри, якщо не помиляюся. Діаметр штока. Тому що такої інформації немає в інтернеті. Діаметр штока двадцять шість. Е, судячи з оцих от ребер, це штамповка. І це є дуже добре. Навіть дивимося всередині, тут механічної обробки немає, це все штамповка. Ну, хто розуміє, що це таке і для чого воно, це дуже добре, тому що штамповані речі, такі як знімачі, це дуже добре. Ця частина, саме коромисло, ну, не знаю, мабуть, тут є обробка. Бачимо по цих поверхнях. Ці поверхні точно оброблялися, бо є центра. От тут видно чітко. Це оброблялося, бо є центра. Але сама, от з цієї сторони, але сама запчастина теж штампована. Є ребро, бачимо тут це ямка, а тут ребро. Це теж дуже добре. Бачив у фірми іншої. Оце так ребро йде, без цього верхнього. Ну, це, мабуть, буде жорсткіше, ніж просто трикутник, тому що тут є і ферма, і е, тонша сторона, яка теж буде тримати. Е, ключик тут у нас зверху на двадцять сім. У мене старий радянський. На двадцять сім крутиться добре. А, і ще цікаво, бачимо. Тут не острячок класично, а шарик. Це теж дуже, дуже добре. Ще забув. На коробці заявлено, що він знімає триста міліметрів, але якщо поставити це все від краю до краю, то тут бачимо добрих тридцять п'ять. Ну, це дуже потішно, тому що якраз шукав знімач, який буде працювати з такими розмірами.